В'ячеслав Ігорович, вітаю вас з першою історичною перемогою взагалі для вашої юної команди в чемпіонаті України. І саме добре, що це відбулося на рідному стадіоні. Після двох стартових поразок, звісно, не було, я думаю, такого веселого настрою. Але що саме ви сказали своїм хлопцям, що вони сьогодні вийшли і обіграли лідера, яким був вже Тернопіль?
Ну, ви знаєте, відверто вам скажу, що всі команди рівні, і такого, знаєте, сказати, що команда там, ну да, по результатам двох турів, да, у них 6 очок, але дивились ми їхні ігри. Я не можу сказати, що вони сильніші там якихось цих. Так, в них склалося, вони виграли. Нам не вдалося виграти, але сьогодні я рахую, що ми переграли, забили свої м'ячі, тому і перемогли.
Кого можете виділити в своїй команді?
Та ви знаєте, зараз я так після гри дуже важко когось виділяти. Зрозуміло, там хтось забивав більше, хтось в захисті краще грав. Треба, знаєте, як проаналізувати матч, а потім вже виявити, хто був кращим, хто десь не допрацював. Тому що в цьому віці помилки — це нормально.
В цьому віці помилки вони і мають бути, я вважаю.
Ну, да, 100%, да.
Саме через помилки люди стають футболістами, по-іншому ніяк.
Да, по-іншому навчитись ніяк не можна. Тільки пройти цей шлях, через цей досвід отримати, через помилки, через гарні дії. Тому це нормально.
Дуже гарні, вірні слова, особливо дитячого тренера, щоб всі так робили. І нам успіхів, вам такі перемоги і радувати своєю грою. Я думаю, що потенціал не розкритий,
Ні, да, все добре, це тільки початок. Ми отримуємо досвід. Нам, звичайно, десь трошки важче, ніж Тернополю, ніж Житомиру. Ми ще у нас дуже складний графік. Ми граємо вівторок, середа, чемпіонат міста. Там теж досить потужні команди, не слабіші, ніж в чемпіонаті України, тому десь важко і налаштовувати.
непрості команди, не слабіше.
І, ну, нам десь буває, що трошки емоцій не вистачає. Але вдома, як то кажуть, стіни допомагають.
І стіни помили. Сьогодні це ми побачили на свої власні очі, тому вам тільки успіхів і перемог.
Да. Да, дуже дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.